Сьогодні командир третьої роти восьмого Д Ф Т Г пан Біцак заявив, що чотири батальйони чеченців прибули на відстань майже двісті кілометрів до кордону з Сумщиною, і З С У чекають і готові до будь-якого сценарію розвитку подій. На вашу думку, про який саме сценарій може йтися і чого варто очікувати на цій ділянці фронту?
Ну, по-перше, мені не зовсім зрозуміло характер подібної інформації. Я поясню, Д Ф Т Г не е, входить в компетенцію коментувати будь-які переміщення на суміжній території. Це перше. А по-друге, сам характер інформації сприяє російським спецслужбам в моменті проведення інформаційно-психологічних операцій з метою а. розпорошення уваги Генштаба Збройних сил України на момент можливого прикриття проблемних ділянок кордону, і б. подібний характер інформації створює відповідно панічні настрої і, ну, скажімо так, елемент недовіри до дій центрального уряду щодо можливих сценаріїв вторгнення на територію України. По-друге, а звідки у Д Ф Т Г можливість отримання оперативної інформації, мовиться про відповідно <clears throat> дані щодо переміщення ахматівських підрозділів, причому на відстані від державного кордону до двохсот кілометрів. Д Ф Т Г не є відповідно структурою, яка має можливість проведення оперативної розвідки, відповідно глибинної розвідки на території суміжних е, держав. Тому я би дуже критично ставився до подібного характеру повідомлень. Тим більше, що чотири батальйони, ну давайте говорити про, про те, що батальйонно-тактична група в класичному розумінні – це до вісімсот осіб. Чотири батальйони – це відповідно три тисячі. Це не контингент вторгнення, це по-перше. Але подається це як відповідно можливі військові сценарії безпосередньо вторгнення в Україну. Тим більше коментар самого представника Д Ф Т Г: ми готові до будь-яких розвідків, розвитку подій. Які розвитки подій двісті кілометрів до лінії кордону? А якби зафіксували в Москві переміщення Кадирова, то про що би це свідчило? Це, ще раз підкреслюю, основними елементами, які свідчать про формування контингенту вторгнення, є а. передислокація особового складу, б. важкої бронетехніки і, відповідно, засобів ураження, і в. це розгортання польових госпіталів. Всього цього не зафіксовано українським розвідтовариством. Єдина структура, яка має право коментувати подібного характеру інформації, це відповідно Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це крапка. Інші сидять тихо і спостерігають за подіями. Бо подібний характер інформації, я ще раз повторюю, він створює напругу в українському суспільстві, вже створив. Я вже п'ятий коментар за сьогодні, я коментую ці події щодо можливих військових сценаріїв. Причому це входить якраз от в плани російських спецслужб. Мета, я ще раз повторюю, основне – відволікти увагу Генштаба на е, моменті прикриття можливих ділянок прориву російсько-українського кордону.